Всіх вітаю, пане та панове, мої любі друзі, підписники і ті, які просто продивляються мій канал. І сьогодні я вам пропоную таке потрясне печиво від французького кондитера П'єра Ерме. Воно просто тане у роті. Зовні хрустке, а всередині ніжне й розсипчасте. Не пробували? Тоді спробуємо приготувати. Сподобається на всі 100. Впевнена, що ви його ще не готували. Це точно. Отака купка печива та до склянки гарячого чаю та за разом з друзями. О, та це вже зовсім. До рецепту. М'яке вершкове масло. Дивіться, скільки потрібно взяти. Обов'язково дрібку солі і засипаю сюди цукор з ванільним цукром. Зразу все у діжу міксеру. Починаю розтирати до однорідної маси. Цукор можна замінити на цукрову пудру. Буде швидше перебивати, думаєте? Та ні. Розтерти масло треба так, щоб воно аж побіліло. При розтиранні воно ще збільшиться у 2 чи 3 рази. Вершкова маса стане така пухка повітряна. На це знадобиться десь часу хвилин 10. І ось маса вже побіліла, збільшилась в об'ємі. Перевіряючи, може, побачимо, що цукор не зовсім розтерся. Ну, це не завадить подальшому процесу. Навіть буде ще смачніше. Наступний етап – це просіювання борошна. І, як завсігда, якась родзинка в мене. Борошно я взяла двох видів, але тільки п'яту частину вищого гатунку борошна замінила на мигдальне. І це буде ще смачніше. Ще більш розсипчастим вийде печиво. Ось побачите. Обов'язково його просіюю. І те, і те борошно. Хоча мигдальне не дуже хоче просіюватися, але потрібно це зробити.
Ну і звичайне борошно вищого гатунку, зернове сюди теж в діжу. Не зволікайте зі швидкістю виконаних робіт. Швидко замішуйте м'яке тісто і збирайте його в комок. Ось так, як роблю це я. А ще для зручності я застеляю робочу поверхню харчовою плівкою, висипаю туди тісто і допрацьовую його вже на поверхні під плівкою. Це так зручно, навіть не повірите. Руки не брудняться, та ще й масло ж воно швидко тане в руках. А у плівці можна не доторкатися місцями до тіста. Все, зібрала, підкатала і в холод. Десь хвилин через 10-15 вибираю тісто з холоду, розділяю його на три частини і прокатую ковбаску таку собі, звану. А прокатую її у цукрові. Цукор заздалегідь вже змішала теж з ванільним цукром. Ну, трішки для аромату. Прокатаю ковбаску, підрівняю її трішки. Ну, так, на око. І нарізаю її в довільній формі на такі звані печеньки. От такого розміру в мене вийде печиво. Воно ще, не забувайте, підніметься при нагріванні у духовці. І буде трішки завбільшки, ніж те, яке я вже нарізала. Печиво настільки швидке у приготуванні, навіть не можете собі уявити, а яке ж воно смачне. Ніжне-ніжне, ароматне-ароматне.
Хрумке тане просто в роті. Друзі або гості ваші будуть зовсім у захваті. Ну а ви самі просто пишатиметеся своєю десертною творчістю. Для створіння такого шедеврального десерту можете ще ковбаску змазати взбитим яйцем, а тоді вже прокатати у цукрові, щоб він швидше приліпав. Хоча в мене борошно замінено на два види борошна, і тому цукор добре і так прилипає. Не потрібно яйця. Все, як тільки наробили, це на цілий противень. Виклали й духовку. При температурі 180 градусів печиво печеться хвилин 25-30. Там же дивіться, як вам на вигляд воно подобається. Мені, щоб воно було рум'яненьке. А яке воно хрустке, дивіться на екрані. Пишайтеся собою, творіть та витворяйте. А з вами, як завжди, LAR_CHO SL. До побачення!